Друзі, привіт! Сьогодні я тут у себе дома на Сулі на поплавочку попробую половити щось спіймати. Прийшов у те місто, де спіймав ляща там аж у попередньому відео. Сьогодні тридцяте березня, мабуть, уже дев'ята година. Дома якось, як дома виїжджаю на рибалку, дуже радо не виходить. Там господарство туди-сюди, поки цей соберуся, то вже, ну, все рівно. Сьогодні релігійне свято теплого Олексія, так що, кажуть, дома не можна нічого робити, а рибалить можна. Так що я вискочив ось на рибалку. Як бачите, в зимньому костюмі сьогодні зранку морозець, ну вже плюс, холодно, похолодало, не знаю, чи клюватиму, чи клюватиме. Ну, в общем, подивимося. Давайте на поплавочку будемо ловити рибку. А чи клюватиме, чи ловитиметься, дивимося далі. Друзі, ось осталося в мене з попередньої рибалки трохи прикормки. Ну, я сюди трохи досипав макухи жареної, меленої. І трошки ще купив прикормку хитрий лящ. Добавив. А то все таке саме. Ця прикормка фанатік, кулемет, плітка, плоскирка. В общем, отаке намішав. Три невеличких шарика вкинув з невеличкий лимончик тут на точечку. І зараз попробую. Зараз наживимо ми, мабуть, спочатку опариша. Так, де воно тут? Вітер, трава тут. Ну, зараз ми ось спробуємо на опариша. Оночки в мене ще виползки залишились у відрі. І є ще в мене червоний черв'як. Так що давайте попробуємо ось. Щас ось якось отак. Є опариш ось і червоний, і білий. Так як я тут спіймав був ляща, і не вийшло у мене порибалить, як ви бачили. Ой, раніше. Зараз, можливо, трошки більше часу є. Так, забувся, яка глибина. Ну, тут теж треба закидати далеченько, бо тут зразу під берегом дуже мілко. Ух ти, гад! Прозівав. Йолки-палки. А може рано. Ну нічого, а ну щас ще раз сюди закину. Тут трошки далі закинув. Попущена жилка була.
Опа, есть. Ребята. Есть. Бачите. Що у нас тут? Плітка. Плітка, плітка, плітка. Залікова. О. Так. А то екстрактор, треба шукати екстрактор знову. У мене ці екстрактори. Весь час я їх гублю. А де вона? Хай буде тут. Ага. Опа, і єсть. Бачите. Опа, і єсть. Так що, друзі, можна спокійно, якщо можливо, неможливо, якщо в когось нема можливості поїхати кудись туди в район тієї ж Тарасівки, Селецької, та навіть Луківні. У кого тут близько Сула, можна їхати спокійно, знаходити містинку. Хто любить на фідер ловить, хто на поплавок, як угодно. І, і можна спокійно рибачить. Бачите, клює рибка. <coughs> Даже сьогодні така, такий холод. Зараз десь може руки ж ось аж мерзнуть. Ну, може плюс два десь. Отако. Холодно. О, есть. Есть.
Бачите. О, це вже хороша плітка. Опа. О. О. Вже гарна така. Щось не дуже активний кльов. Пройдусь тут трошки по берегу, пошукаю. Можливо, десь знайду активнішу плітку чи що-небудь. А що робить? А то сидіть на одному мер... на одному місці можна замерзнути. <laughs> Уже трошки до тепла привикли, так холод. Так, а ну тут попробую сейчас. Ну ладно. Пройдусь на ямку, попробую закинуть на, на синця. Сейчас. Йому надінемо два невеличких червачки. Ой, тільки тут він не, не дуже. Води багато. Ну як багато. Ну, тут він завжди клював. Опа! Їх ти. Далеко не летить. Легкий поплавець. А зараз, зараз збільшу глибину. Метрів зробимо п'ять. Тут глибше. Конечно. Ну. О, мінус поводок. Мінус поводок. Ось, друзі, дивіться, яку я штучку придбав для рибалки. Бачите, це ось така пилочка. Раз, хлоп, і все. І ось така гарна ручка, удобна. І Так можна нею відпилять любу гілочку. Ось, бачите, суха, до прикладу. Повністю суха, це не сира. І ось. Ой. Хоп, і все, бачите. Ось так. Чи дрова, чи десь може якусь гілочку відпилять, містину десь, щоб тупор не тягнуть. Нічого, хоп. І склалося. Ось така. Пройшовся тут по берегу, щось нічого не хоче. Відірвав поводок, трошки погрівся, розпалив там з гілочок маленький вогник. Перев'язав поводок трошки по-іначому. Довгий поводок і на нього поцепив ще маніпусіньку дробинку. О, клюнуло. Опа, є, ребята. Есть. Нормально, залікова пліточка. Ще. Чисто, чисто на білого опарика. Чисто на білого опарика. Так. Отам вона клює. О, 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 ой-ой-ой-ой-ой-ой. Така була хороша покльовочка. Диб, диб. І пішов поплавець під воду. І, і, і. І чомусь не почепилася рибка. О, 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 о. Опа! А оце вже є. Трошки підождав. Ха-ха-ха-ха. О, така. Ах, як сопротивляється. Ой. Ой, красота. Ой. Єсть, бачите. <laughs> Зараз якраз затихло. І течія так успокоїлася. І так гарно. Поплавочок так іде. Тільки тик, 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 тик. Тільки раз і пішов.
Під воду. Хлоп і єсть. Красота, друзі. Ой. Головне, щоб були. О, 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 о. Опа, дивіться, друзі. Ага, що, пішла жара чи що? Тільки закинув, раз і єсть. Тільки закинув і єсть. Бачите, даю їй трошки. <laughs> Може, трошки треба раніше, бо та не глибоко, ну, бачите, екстрактором легко відчіпається. А може поводок. Поводок зараз я покажу, що я зробив. Ну, поводок, я думаю, десь у мене приблизно, та я зараз скажу, якщо ось коліно у мене метр одне вудки, то ось десь близько метра у мене поводок нуль шістнадцять. Ось очки, бачите, основний грузик, що держить поплавок. Потім іде, іде, іде поводок. І ось сантиметрів десь два, сантиметрів двадцять п'ять від крючка ось причепив отаку маленьку дробинку. Ну, ну, получається, він не дуже теліпається, якщо й по дну тягнеться, якщо менша глибина, то поплавець все одно стоїть так, як треба, не так зачіпляється, воно тягнеться по дну, а це шевелиться за ним крючок. Ну, можливо, і це вплинуло. Короткий поводок тут, тому що глибина тут міняється. Якщо короткий поводок, то <coughs> може дуже не доставати до дна, високо від дна йти наживка, або грузик буде чіплятися за дно. А тут якби метр, у вас цілий метр практично є, ну, сантиметрів сімдесят-вісімдесят у вас, якщо мінятиметься глибина, то нічого страшного, буде воно йти так, як треба. Ставлю, тоді закину, зараз зліплю, мабуть, пару шариків. І ще в мене ось прикормка є, бо й пропаде. О, зараз я закину туди, куди треба. І з опаришами, з червоними прикормка. Так, ну там приблизно воно трошки далі. Ось, ось сюди треба. А ну-ка отак. Е, далі трохи треба. Ну нічого. Опа. Ну, Ось. Угу, угу. Ось. Угу, угу. О! Оце вже аж повело. І єсть. Надо підождати трохи. Довго вона, довго вона мусолила. Опля. О. Уже шершава. Уже вона. Ось так. А повело. А повело, повело. Опа! Єсть. О! Друзі, о, це гарнюня така гарнюня. Ого, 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 ого. Нічого собі. Тут борзо тако. О, а, це синій. Друзі, це, це синій. Синій підійшов, бачите? Хе-хе. О, синячок. Тоже риба. Опа. Тоже риба. Бачите, які покльовки. О, опа. Опа, єсть. О, мабуть, опять синяк. Синяк підійшов. Ага. <coughs> Ух, як сопротивляється. О. Ну, синяка. Синець. Ось у нього такий. Тут дві. От бачите, тут, друзі, я так зрозумів такий принцип. Іде стайка рибки. Є покльовочки.
Ішла пліточка, проходила, клювала пліточка. Проходив синець, проклюнув синець. Зараз не клює, значить не йде нічого. Тому що якщо клює, одне за одним зразу. Одно, двоє, тройко, раз, бистренько одне за одним спіймав. І потім перерва. Тоді знову опять. Одну, двоє, бистренько піймав. Опять перерва. Оце ж весна. Риба двигається, двигається. Прикормка може тільки трошечки остається такий шлейф. І прикормка, він трошки вирівнюється, може риба на прикормку вирівняться. Може трошечки граминку задержатися і піде далі. Природа тягне її вперед, вгору по течії. А це вже коли риба однереститься літом, то тоді вона буде в пошуках корму, і якщо знайде вашу прикормочку, і буде там кормитися. Ви приманили і ловите. А весною так, трошки не так. <laughs> Бачите, зовсім затихло. А ні, ні. Опа, є. Бачите? А це, мабуть, плітка. Чи синець? Ні, це плітка, бачите? Пройшов синець, ішла стая синця, клював синець. Трошки затихло. І тепер така гарнюня плітка. Ну, не така, як я там ловив. Поки що, ну, по крайній мірі, ще такої півкілограмової більшої не попадалось. Така грам триста найбільша тут, мабуть, десь. Десь приблизно так. Ну, теж хороша. Якраз на жарюку. Я вже говорив, що ота здорова плітка, вона жарена не така смачна, як оце, отака, як я тільки що впіймав. Ця мені смачніша. Тут тільки того, що риболовний азарт. Чим більша рибина, тим більше адреналіну, емоцій. <coughs> І все. Надіюся, що зняло. О, і така хороша, хороша плітка. Опа. О. Ось такий. Така плітка. О, бачите. Просто чудово. Зранку, ну не дуже зранку. Я о дев'ятій годині приїхав. Було холодно. Спочатку щось клювало, але зовсім слабо. А потім трошечки потепліло і трошки розклювалося. Може, прикормка подіяла, а може, рибка підійшла. Ну, факт в тому, що клює. О-о-о. О! Друзі, прекрасно. Оце буде і, мабуть, це, мабуть, синій. Да? І це хороша плітка. І це хороша плітка. Гарна. Ой, ой. Це одна з найбільших сьогодні. Та ні, це така хороша. Так що, друзі, на сьогодні. О, бачите, яка гарнюня. На сьогодні, мабуть, буде досить. Ну, ось тут я наловив, бачите. Ну, я не знаю скільки. Ну, не більше трьох кілограм. <laughs> Нормально. Три. Ну ось, друзі, домашня рибалочка закінчилась. Дві з половиною годинки, ну трошки більше. Порибачив я. Ну а в цілому то рибачив години дві, можливо, з хвостиком. І все. Рибалка вдала, пліточка клювала, непогана, залікова. Плоскирку спіймав, кілька синців спіймав. Що ще треба? Дома, недалеко. Правда, зранку було холодно, змерз, навіть вогник розпалив, щоб нагрітися. А зараз вийшло сонечко, ну так, виходить, заходить, то аж трошки жаркувато стало, бо в зимному костюмі. Так що ось така домашня рибалочка. Можна ловити вдома, спокійно, нормально. На сковорідку, на дві запросто впіймати можна. Так що, друзі, Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Обов'язково підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жмем на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І вже до скорої зустрічі, дуже-дуже скорої. Можливо, і завтра теж вискочу на пару годинок на рибалку. А на цьому все. Пока. Слава Україні!